Весна, осінь та зима – сезони, в які традиційно починається зростання захворювань на гострі респіраторні захворювання. Це велика група інфекцій – і прості ГРВІ, і грип, і навіть ковід. Наразі в Кременчуці зафіксовано випадки захворювань, які мають складний перебіг. Крім того, лікарі зазначають, що віруси, яким притаманна мутація, можуть об'єднуватись та разом вражати слабкий організм.
На сьогодні у нас уже лікується два хворих на грип А підтверджений. Також не виключаємо і можливість циркуляції ковіда. На цей епідсезон ми можемо виявляти вже мікст-інфекцію, тобто всі віруси, і грип, і ковід, і інші респіраторні віруси можуть мати в собі три в одному.
Ковід, грип та ГРВІ належать до групи вірусних захворювань. Вони вражають імунну систему людини та руйнують її. Та попри своє споріднене походження, захворювання мають симптоматичні відмінності.
Для грипу це характерно дійсно різкий гострий початок, висока дуже фебрильна температура і загальна інтоксикація, тобто м'язовий біль, біль в суглобах. Катаральних явищ при грипі майже немає.
При будь-якому вірусному захворюванні важливим є не тільки лікування, а й превентивна вакцинація. Вакцинація проти грипу в Україні проводиться вже багато років. Для неї не існує часових меж. Ви можете зробити щеплення і посеред сезону захворювань.
Вакцина проти грипу, вона створюється на кожен сезон за прогнозами від тих штамів, які будуть циркулювати. Вакцинація проти грипу дозволена від 6 місяців віком немовлят і обмежень по віку немає.
Всього існує 4 штами грипу. Та ви маєте знати, що при щепленні від одного конкретного виду грипу ви не врятуєте організм від зараження іншим.
Людина може захворіти іншим штамом, тому навіть людина, яка перехворіла підтвердженим грипом сьогодні, вона обов'язково повинна щепитися, щоб не захворіти іншим штамом впродовж цього епідсезону.
Пандемія COVID-19 сколихнула світ своєю жорстокістю. І на відміну від грипу, ковід характеризується вологим кашлем та ураженням верхніх дихальних шляхів.
Трошки кашель вологий, трошки може бути рінорея. Температура не буде до високих цифр, тобто 37,5. При ковід захворюваннях там виявляється вже більше вторинних яких наслідків. Тобто може бути вже пневмонія, можуть бути зміни в інших органах, тобто загострення хронічних інфекцій.
На щастя, лікарям вдалося знайти діючі засоби лікування пацієнтів при гострих респіраторних захворюваннях.
При ковід на сьогодні ми маємо діючу речовину на вірус – це молнупіравір, і на грип – це озельтамівір. Якщо почати правильно і своєчасне лікування, Можна попередити вторинних якихось ускладнень.
Зокрема, знизити ризик інфікування ковідом та полегшити перебіг хвороби допоможе вакцинація, яка зараз доступна і для дітей.
Уже з 2021 року ми вакцинуємо проти COVID-19. З квітня місяця цього року в нас в країні прийнято Національною технічною експертною групою з імунізації вакцинація дітей з 5-річного віку.
Варіацій ГРВІ існує безліч, тому і щеплення від цього типу хвороби не передбачено. 80% ГРВІ ускладнюється приєднанням бактеріальної інфекції, наприклад, пневмококом, для якого вже передбачено щеплення. Вакцина для всіх вірусних інфекцій є в наявності у будь-якій аптеці.
Вакцина проти пневмокока, вона рекомендована, її немає державних закупівель, це тільки вакцина, яка можна придбати в аптеці. Точно так і з вакциною проти грипу. Є безкоштовна вакцина для груп ризику, а для всіх інших груп це вакцина, яку можна придбати за власний кошт. Вакцина проти COVID-19 як і для дорослих, так і для дітей безкоштовна.
Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.